Подія року. До Черкас приїхали нові тролейбуси. Першу трійку рогатих напередодні Нового року протестував особисто міський голова з представниками депутатського корпусу. Вартість восьми одиниць електротранспорту, що закупили на Луцькому автомобільному заводі, складає понад тридцять мільйонів гривень. За словами міського керманича, кошти на придбання тролейбусів і надалі будуть закладатися у міському бюджеті.
Какие-то переваги есть по сравнению с тем, что было?
Ну, перше те, що сьогодні я говорю, гальмівна, раз, салон регулюється, два, економія електроенергії в половину практично, ну, сорок відсотків це.
Ну, вот это по двигателю. Гальмівна система. Половину?
А я, це вже буде в залежності від водія, хто цим управляє, накат і все остальне, то це практично до сорока відсотків.
О, это очень серьезно. Ну, я понятно уже, как едет.
Це, це до п'ятдесяти відсотків навіть. Це в залежності від водія.
Нет, это очень хорошо.
Це суттєво. Суттєво, тим паче, що сьогодні електроенергія дорожає. Ну, е, так, тихий хід, е, безшумність, ну, ну, переваг багато.
Нові рогаті мають довжину десять з половиною метрів та можуть вмістити максимум сто два пасажири. Салон виконаний у світлих барвах, має металеві та пластикові поручні, напівм'які сидіння обшиті тканиною, стеля висока, квартирки широкі. У кабіні водія майже все максимально автоматизовано. Транспорт обладнаний для перевезення людей з особливими потребами.
Так, шановні колеги, ну, сьогодні дійсно подія, яка відбулася в нашому місті, це перше випробування трьох тролейбусів, які прийшли з Луцького автомобільного заводу. І я надзвичайно щасливий. Я дякую депутатам попереднього скликання і всім тим людям, які взяли участь у придбанні цих тролейбусів. І я думаю, що ця подія вона стане першою і не буде останньою у нашій реформі транспортної, яка буде відбуватися в місті Черкаси.
Можна цифри трішки, яка сума була і кількість?
Значить, вартість тролейбусів тридцять два мільйони, це вісім, вісім машин. Значить, на слідуючий рік ми також плануємо закласти кошти на придбання тролейбусів і повністю е, потихеньку модернізувати тролейбусний парк, щоб у нас був якісний, новий і комфортний європейський транспорт.
Мгм. А скажіть, будь ласка, Петро Кучер казав про те, що він їздив і переймав досвід Тернополя, про те, що там є системи, які, по-перше, рахують пасажирів, по-друге, <clears throat> в тролейбусах є, є єдиний електронний квиток, так? Скажіть, чи, чи буде наше місто рухатись в цьому напрямку, чи ні?
Ми плануємо, значить, перший пілотний проєкт, він зараз буде впроваджуватись у Вінниці, це електронний квиток. І потім ми плануємо, я говорив з Європейським банком реконструкції і розвитку на цю тему, і ми е, хочемо це впроваджувати. Це дасть нам змогу нормального обліку пасажиропотоку в місті Черкаси, і це дасть змогу нам отримувати прибутки, тому що е, не секрет, що багато сьогодні перевізників, вони працюють у тіні. Це не секрет. Я думаю, що впровадження електронного квитка, впровадження єдиної диспетчерської і впровадження єдиного тарифу, це дасть змогу сьогодні якісно е, зрушити з місця ті речі, які відбуваються в нашому місті.
Мгм. Ще в деяких місцях є система, за якою можна подивитись з комп'ютера або телефона точний час, коли проїде.
Точний час, да. Ну, все це майбутнє, я вам скажу, і до цього потрібно рухатися, але кожен день двадцять чотири години на добу потрібно працювати, потихеньку, потихеньку воно все стане на свої місця у нас. На слідуючий рік ми плануємо повністю замінити тролейбусні і автобусні зупинки. Повністю. Один раз цю проблему потрібно вирішити. Ви бачили вісім тролейбусних зупинок, вартість одної сорок вісім тисяч дев'ятсот гривень самої зупинки, це без влаштування. От п'ятдесят цих зупинок вони будуть коштувати два з половиною мільйони гривень. І це вже буде половина тих зупинок, які є в місті Черкаси. Потихеньку, е- кожного дня, щоденно, в місяць п'ять зупинок, десять зупинок, двадцять зупинок. І на слідуючий рік, я думаю, що ми завершимо повністю роботи з реконструкції повністю зупинок.
А які маршрути будуть, по яких маршрутах їздитиме цей тролейбус?
Ну, на сьогоднішній день є дискусія. Спочатку планувалося на один маршрут пустити ці тролейбуси. Зараз е- жителі міста Черкаси просять, щоб ми і десятий маршрут забезпечили цими новими тролейбусами, який йде з південно-західного району, йде до річкового вокзалу.
Перехожі так дивувалися новим тролейбусам, наче побачили у місті динозавра. Сподіваємося, наступного року парк Черкаси Електротрансу поповниться новими одиницями, і містяни сприйматимуть комфортне пересування як звичайну річ.